Правоохоронці Олександрійщини затримали зухвалого злодія, який пограбував 77-річну бабусю у селищі Нова Прага. Зловмисник вдерся до будинку жінки і, застосувавши силу, відібрав у неї заощадження.
До Олександрійського районного відділення поліції надійшло повідомлення від мешканки села Нова Прага 1939 року народження про те, що невідома особа проникла до неї в домоволодіння, нанесла їй тілесні ушкодження та заволоділа грошовими коштами в суму тисячі гривень.
Грабіжник кілька разів вдарив бабусю в обличчя, від чого жінка отримала забої м'яких тканин. Правоохоронці, які прибули на місце події, з'ясували обставини справи та провели оперативно-розшукові заходи. Досить швидко їм вдалося встановити особу, винну у цьому злочині.
Ним виявився місцевий мешканець, раніше судимий за аналогічні злочини та крадіжки, 1964 року народження.
Як вдалося з'ясувати поліції, грабіжник не має ні постійного місця проживання, ні постійної роботи. Гроші, які зловмисник відібрав у бабусі, він встиг витратити на спиртні напої.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу.
Підозрюваному обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
За скоєне йому загрожує позбавлення волі від 4 до 6 років.